Бля, мужики.
Мужики, это, блядь, перестраховка, вы сами понимаете, блядь.
Понял, понимаю, понимаю, все, все понял.
Понимаешь, сука, здесь, сука, блядь, укропов полно, нахуй. Хотим, блядь, чтоб нахуй попали мы, блядь.
Все, все, это все понимаю.
Братан, сними футболочку и второй пускай снимет. Сделай еще четыре шага к ко мне.
Раз, два, три, четыре.
Братан, давай на дальнем тоже подходи, снимай. Так а где третий, сука?
Не было третьего, другой кто-то идет. Нет, нет, они, они уже дошли, там дома сидят.
Ты снимаешь? Да-да. Второй подходи, блядь. Бросай футболку.
Иди вперед.
Я выхожу. Давай, подходи, подходи, второй.
Фамилия?
Тувальбаев Раис Ахтямович.
Ебать колотить. Щирый, щирый россиянин, что?
Да.
Красавчик. Дата рождения.
двадцать девять ноль восемь восемьдесят семь.
Где живешь?
Башкирия.
Вітаю, любі друзі! На зв'язку начальник штабу четвертого батальйону «Сила Свободи» бригади «Рубіж». Наша коробка потрапила в засідку. Вибіг орк просто перед коробкою, здійснив два постріли з ручного гранатомету одноразового. І наша піхо-, нашій піхоті довелося спішувати, спішуватися і одразу вступати в бій. Не дивлячись на це все, не дивлячись на таку ситуацію, швидко вдалося встановити зв'язок з групою, яка висадилась, змогли зорієнтувати їх, як відходити. Надзвичайно складна була ситуація, противника було дуже багато. В засідці, скоріше за все, знаходилось приблизно два відділення його проти наших семи піхотинців, які висипались з цієї коробки. Старший, який їхав на позиції, він висадився першим, першим вступив в стрілковий бій, прикриваючи відхід побратимів, він отримав поранення, несумісні з життям саме в стрілковому бою. І так ціною власного життя він дав можливість всім іншим хлопцям, які з ним їхали, відійти і врятуватися. Зорієнтувавшись, де вони знаходяться, зорієнтувавши їх, як їм відходити, звичайною тактикою по біномам відступили, відійшли до позиції, на якій знаходились наші мінометники. І ворог там не очікувався. Так само, сидівши ця група на мінометній позиції, несла службу на поверхні, спостерігала і виявила Д Р Г групу противника.
А где второй? Хоть пускай подходит. Братик, сделай десять коротких.
Первый лег на второй на землю.
Пацаны, пехоте вышли.
Давай, давай.
Ти автомат не взяв? Ні.
Е, Одного орка вбили сразу в стрілковому бою, два розбіглися. І от оцією групою е, з мінометників, з піхоти, поранена піхота е, бігала і ловила цих ДРГшників по посадкам. Е, Зловили, загнали. Е, Орки сразу здались в полон, ми заблудились, ми не місні, ми не знаємо, що ми тут робимо. Е, Роздягнули, допитали, отримали важливу інформацію про їхнє пересування. От, і вже в подальшому вдавалось нам зупиняти оці от просочування противника е, через лінію бойового зіткнення е, завдяки інформації від полонених.
Сколько вы по дороге вальнули?
Ни, ни одного.
Да ну не пизди.
Серьезно.
Ну застреленный пацан.
Нет, ни одного. Наши только застрелился один, сам себя.
Ваш застрелился?
Да.
Да, и еще один потом.
Они устали потом что идти. Мы шестьдесят километров почти шли.
Е, Зараз ми знаємо з е, всіх нам відомих істочників, е, від піхоти, з СМІ, з новин, що вже бої йдуть в самому Покровську. Е, І це вихлоп цієї тактику, тактики противника просочування. Е, Бої вже йдуть в самому Покровську, і м, бачимо, як противник викидає сюди величезний е, ресурс живої сили. Просто за тиждень більше сімдесяти орків ми е, зарили тут в землю. Це тільки підтверджених, що е, труп орка, з- тобто підтверджено, а скільки їх засипано ще в бліндажах, в підвалах, в хатах, скільки з них згоріло. Е, Тобто цифра пл- приближається до сотні. І це всього за тиждень. За тиждень роботи нашого батальйону. А таких батальйонів тут чотири стоїть. І вони всі виконують задачу не гірше, працюють. Е, І виходячи з цього, можна зрозуміти, скільки е, живої сили противник вбухує просто на цей напрямок. Не дивлячись на е, тактику противника на цьому напрямку, закидання фаршем, закидання м'ясом, е, жив- максимальне застосування живої сили, е, йому не вдається просуватися вперед тільки завдяки підготовці наших хлопців, а також ретельно спланованим заходам щодо обороноздатності на цьому напрямку. Став лайк, якщо не хочеш, на Покровськ. <laughs> Так що підписуйтесь, як- якщо хочете знати ще більше новин з цього напрямку, спекотного адського напрямку. Е, Ставте лайки, підписки, донати. Все, все, все.
Поднимайся. Еще раз.
Д Б К?
Движение, сука, расстрелю, понял?
Давай, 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 давай.
Где Б К?
Нет, давай, давай, слушай. Кущі сначала стяжки накину.